Вітаю вас, мої малята! Сьогодні пропоную вам намалювати рушничок до хліба. Але перш ніж ми розпочнемо, давайте завітаємо з вами до музею українських рушників. Український рушник – один із давніх символів та оберігів нашого народу. Рушники вишивали українські майстрині дуже дбайливо та старанно, з великою любов'ю. Рушник – це не просто красива та потрібна річ у побуті. У нашому народі рушник вважається оберігом. Розгляньте, які багатства кольорів з давніх давен у чарівну силу рушника вірили, як у доброго чарівника, який збереже від всякого лиха. А сила рушника у його візерунках. Рушники можна читати так, як читають книги. Ось ми і побували у музеї, а зараз давайте перейдемо до роботи. А для цього ми розімнемо наші рученята. Для роботи нам знадобляться пензлик, ножиці, фарби, склянка з водою та аркуш паперу. Загортаємо частину паперу та відрізаємо його ножицями. Діти, коли будете відрізати ножицями, будьте дуже обережні. А тепер з одного краю робимо надрізики. Бачите, які? І так само з другого краю. Зараз починаємо малювати хвилясті лінії. Я взяла фарбу червоного кольору. Інший колір можете взяти, який вам до вподоби. Я беру блакитний.
Промиваємо пензлик і робимо серединку для квітів круговими колами. Тепер примакуємо і малюємо квіточку. Фарби можете використовувати які завгодно, які вам більш подобаються. Прикрасимо ще крапочками. І ось наша робота майже готова. Молодці!